Російських націоналістів чорносотинців виявили діри. Так, так, ви не ослухалися. Глава Якатеринбурзького осередку Руске общини Ігор Чорноскутов не зміг відповісти на питання тесту, який здають громадяни Таджикистану, Узбекистану, які хочуть отримати паспорт РФ. Ось відео. такому віці руські землі об'єднілися вокруг Москви. Назовите годы, когда шла Первая мировая война. Я не знаю, зачем. Это спрашивают. Ну, не, нет, это, с Наполеоном, правильно? 912 год. Первая мировая. Первая мировая. Ну, давайте еще Первую Российскую революцию вспомним. Год. 1905. й У нас все есть, мы все должны знать. <Farf> а знаете, какой там еще вопрос задают? Я вот... Да мы знаем, я потерялся, если, если вопрос, честно. На самом деле, еще раз скажу, мы не являемся идеальными людьми. Сейчас у нас Показали атом, що є стюмада прийомне дири. Будемо звучать історію. Що дуже отже, узбеки і таджики виявилося набагато підготовленіші і краще знають історію Росії ніж російські націоналісти. А до чого тут дір запитаєте? Ви так отже, сам Чорноскутов в цьому і зізнається.